Фармадол таблетки від головного болю.
Рідке паливо, як то бензин або дизель, електричні батареї та генератори – все це є невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Та особливо затребувані засоби, які здатні забезпечувати енергією в армії. В Пентагоні хочуть першими в світі відв'язати свою армію від рідкого палива та вразливих електромереж. У США близькі до того, аби втілити в життя мрії винахідника Ніколи Тесли, а саме бездротову передачу енергії. Американська армія виконує різні місії по всій планеті, від європейських баз НАТО до присутності в Південно-Китайському морі, від пального для бронетехніки до радарів та антидронних рушниць. Американські збройні сили енергозалежні на сто відсотків. Проект Power – програма, яка вивчає можливість передачі хвиль за допомогою лазерів. За задумом, спеціальні ретранслятори повинні перенаправляти чисту лазерну енергію до кінцевого користувача. Саме він повинен перетворити її назад на електрику за допомогою спеціальних фотоелементів, та що стане надійним ретранслятором. Звичайний дрон та супутники. Вони повинні діяти синхронно і передавати лазерну енергію одне одному на великій відстані. Такий спосіб у Пентагоні хочуть досягти стовідсоткового покриття по всій планеті.
Щоп'ятниці Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо? Плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра щоп'ятниці о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.